Юля, блядь, ти розумієш, Юля? Ти така, блядь, тупа, що повелася, блядь, на сторінку Олесі Олексійович. Це моя сторінка. Це все написав я. Пойми це. От, бачиш, з нами сидить Роман, який з тебе теж шкіриться. Сидить Олесь, він теж це. Він сидів зі мною, я тобі клянуся, він сидів зі мною, ми разом з нею здівалися. Так що з тебе чотири банки Рево і величезна пачка чіпсів. І я стираю це відео і стираю всі повідомлення, які там були. І нікому їх не показую. Якщо цього не буде, до, до наступної суботи. Ні, не до суботи, до вівторка. Якраз коли я приїду зі Львова. І тоді це буде бачити весь контакт. І всі твої друзі, і всі мої друзі, і всі наші друзі зі Львова, і дуже багато людей. Вибирай сама. До нових зустрічей.
Покажи, покажи личико, красавица.
Він теж брав в цьому участь. І він брав в цьому участь. Ромік брав в цьому.
Ромик учить. Ромик, личико покажи.
Я сплю. Та покажи, Ромік.
Та, Ромик, ти не будь дебілом.
Та не знімайте мене. Та скажи Юлі привіт.
Та передай привіт. Ти, сука, передай привіт, бо я тебе в'їбу.
Голова болить. Та, блядь, ви якусь херню знімаєте, ну.